Найкращі друзі людей – собаки, а ось у псів, виявляється, товаришів немає. Про це красномовно говорить кількість безпритульних чотирилапих. Цивілізований світ практикує три основні методи вирішення питання бродячих тварин. Перший – ліквідація, другий – ізоляція в притулках і третій – відловлювання, стерилізація і повернення до місця проживання. Знищення – це негуманний спосіб, бо ще винен чотирилапий в тому, що хоче жити.
Ми проводимо цю величезну роботу, але на сьогоднішній день на законодавчому рівні це питання не врегульовано. І тому є в нас багато людей, які прихильники собак, я в тому числі так само люблю собак, а є інші, які кажуть, що там треба їх вбивати там, чи якимсь чином, що хочете, те й робіть, отаку фразу. От тому це складно, є кримінальна відповідальність, і я ніколи, наприклад, не давав і не будемо давати команду, щоб там труїти цих собак.
Притулки лише частково вирішать це питання, але ж не можна закривати всіх чотирилапих. Це ж не в'язниця. У Борисполі існує єдиний притулок, яким опікуються волонтери. Там живе близько 60 собак. Земельну ділянку та будинок за сприяння міського голови віддав благодійній організації захисту тварин «Артемон» приватний підприємець Микола Стариченко. Але ж цього замало.
Перш за все, це фінансування на стерилізацію, оскільки ми за 4 роки практично вже створили базу для стерилізації. Тобто на базі нашого притулку стерилізацію можна проводити. Ну і, звичайно, фінансування самого притулку. Це притулок не комунальний, тому я розумію, що повністю всі витрати влада взяти на себе не може, але часткове фінансування, допомога має бути.
Міський голова каже, що проблема зникне лише тоді, коли кожен власник чотирилапого матиме паспорт на тварину і нестиме відповідальність перед законом за свого вихованця, а не перекладатиме все на плечі влади.
Проблему ми цю не вирішили. На сьогоднішній день існують норми, по яким ми повинні харчуватися, або треба закладати в бюджеті цю суму для того, щоб харчувати тих собак. Ну, сьогодні ми не можемо нагодувати остаточно до кінця дітей, тому що ми беремо плату, наприклад, в дитячих садочках з батьків. Ми не можемо сьогодні остаточно, якби в повній мірі хворих в лікарні. У нас є, наприклад, сьогодні наш дім, який ми утримуємо, ті ж самі дитячі садочки, тому потягнути все за рахунок місцевого бюджету – це просто нереально. Повинна бути і підніматися роль громадських організацій в цьому плані. Спасибі там пані Юлії, яка там дійсно боліє душею і серцем і займається цією проблемою, але, на жаль, таких людей, як вона, їх дуже мало.
Щодо стерилізації, то це чи не єдиний спосіб контролю за розмноженням безпритульних собак та й домашніх улюбленців. Цим займається Бориспільська клініка ветеринарної медицини, а також благодійні організації.
Не можна так, що не простерилізовану тварину Хазяїн безвідповідально дозволяє збільшуватися кількість, що тобто з'являються щенята, і вони тоді просто знаходять вихід, приносячи до нас у притулок. Це не вихід. Якщо ви тварину не простерилізували, це ваша відповідальність, і ви маєте їх прилаштовувати або вирішити це питання, простерилізувати тварину. Зараз проводиться акція теж благодійна в Києві. Безкоштовну стерилізацію оплачує німецьке товариство захисту тварин. В трьох ветеринарних клініках: це на Ярославській 13, на Армянській і на Електротехнічній на Троєщині.
Проблему цю здебільшого створюють самі люди, викидаючи щенят на двір, бо вони, бач, вродою не вдалися або забагато їх у домі. Кожен має нести відповідальність за того, кого приручив. І тільки тоді сумних, голодних очей чотирилапих на вулицях поменшає. Відтоді не буде об'єктів для знущань у парках та біля дитячих майданчиків. Це все буде тоді, коли суспільство зрозуміє, що починати треба з себе. Валентина Ластовка, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».